Ну, почнемо з останнього. Це відомо, що україномовність – це ще не є патріотизм. Це ще відомо з тих часів, коли Леся Українка якось гірко зауважила: хваляться, що розмовляють українською мовою, а послухаєш, про що вони розмовляють, то краще б вони розмовляли китайською. От. Ну і, і це є, це постійно є. Але у нас стоїть питання про те, як людей призвичаїти до того, що розмова українською мовою в Україні є норма, є елементарна норма. Звичайно, претензії до різних людей персонально не треба виставляти, але має бути в кожного це переконання, що якщо ми є нація, якщо ми будуємо гідну державу, то ми повинні мати таке ж ну, національно ідентичне середовище, як і в інших країнах. Нам це дається дуже важко з нашою важкою спадщиною, але кожен має розуміти, що розмова повсюдно українською мовою – це норма. І цієї норми треба дотримуватись. Навіть в совєтському, е, у совєтській практиці шкільній була така, е, було таке поняття, е, ось, як?
Середовище.
Ні-ні, я маю на увазі, що це було навіть і на рівні державному. Було поняття до мовного режиму, мовний режим. Прошу, інспектор каже, прошу дотримуватись мовного режиму. Що це значить? Школа має бути україномовною, ну або російськомовною, якщо вона російська. Школа має бути україномовною. І це давало, це поняття мовного режиму давало е, право дуже мудрому і дуже обережному моєму директору Інституту психології на вченій раді сказати: ви знаєте, в нас є таке правило в школі – дотримуватись мовного режиму.
Тут всі науковці, я не буду пояснювати, що це значить. Але це має значення. Це має звучати, це має бути, ну, якимось, якимось, якоюсь максимою культурною в, в суспільстві. Але це треба укріплювати. Так, я, здається, загубив ваші попередні.
Про корупцію.
Там так, про корупцію, якої нема в одному селі.
Ви знаєте, є, є питання нерозв'язне, на перший погляд. Я не пригадую, чи в Камю я це читав, чи це був якийсь кінофільм про те, що чумою було охоплено все довкілля. А ходив один лікар і виконував свій обов'язок. Тобто він ходив від хати до хати, знаючи, звичайно, які можуть бути наслідки, від хати до хати. І, і Камю ставить питання. Звичайно, такі епідемії невідомо від чого починаються і невідомо, коли кінчаються і від чого кінчаються. Але я схильний вважати, що це той лікар, який ходив від хати до хати і лікував зачумлених, що це він зупинив. Що це він зупинив. Я думаю, те саме і з корупцією.
А перше нагадайте, я також забув.
О.
Е, ну, тирани сильні нашим страхом.
Ага, тиран. О, правильно, це ніколи не можна жити щасливо, якщо весь час тремтиш від страху, казав математик Гоголь.
Але там про тиранів. Про тиранів щось.
Так, ну які тримають нас у стресі.
Якщо ви натякали на Януковича, він не був тираном. Він, знаєте, як...
Він сам народу боявся, так?
Е, так, е, ну він, як, як десь Чехов зауважив, е, що е, судили зловмисника за те, що він е, відкручував гайки з колії, бо йому потрібні були грузила для рибалки.
Скорі.
Його судили. І Йому сказав е, хтось, не пригадую вже хтось, чи хтось з присутніх, ступай и созрей. Ты еще не созрел до настоящего преступника. Ступай и созрей. <laughs> Ну, я думаю, що це стосується і до нашого тирана, бо якщо брати класичних тиранів, <clears throat> то, ну, зрештою, ми жили під класичними тиранами, де за кожне слово вас могли би розстріляти. За кожне слово проти. А нині не є час для таких тиранів. І я не знаю, чи є десь країна, ну, можливо, Північна Корея. Здається, що й там ні, бо вони посилають багато на навчання в західні вузи. Чи є така країна, яка є сприятлива для тиранів? Але якщо ви говорите про страх, то це правда, страх паралізує так само, як мороз, сильний мороз, на який ви виходите, ви не можете мислити. Ви, ви мусите якось витримати його, але він паралізує. Страх паралізує суспільство. Як казав Коцюбинський, страх родив підлість. І в умовах страху, страху не росте ні мораль, ні інтелект. І я думаю, що це є дуже серйозне застереження для Росії зараз. Вона не може, вона не зможе піднятися від цього страху.
Прошу, ставте запитання.
Я хотіла саме продовжити, мені прийшло на думку про страх, і не тільки тиранів, але дуже часто людина каже, а, що я ну, згід, е, зробила би, але мене за це покарають, або е, начальство, а так взагалі я добра. І зараз я знаю на Заході, е, дуже часто е, людей, якщо вони роблять помилки десь в роботі, не карають, а карають за те, що вони не е, попросили допомоги або самі не допомогли. От за таке можуть карати. Ну, тобто, а помилка, вона може, тобто, як протидія цьому страхові, це є оце е, А, е, ну, е, до взаємодії якби людину підштовхувати і спонукати.
Спонукати, так?
От, на вашу думку, є якісь механізми, які